Доброго-доброго ранку, друзі! З вами студія управління часом BogushTime і я, Катерина Мілютенко. І сьогодні на тайм-менеджмент зарядці я хочу з вами поговорити про спілкування. Я знаю, що дуже часто підіймаю цю тему, але кожного разу вона актуальна, тому що ми з вами живемо в суспільстві, і спілкування – це єдиний спосіб отримати інформацію, передати інформацію і створити якийсь проект. А місія нашої компанії – це сильних робити щасливими. Отже, я вам, я вам нагадую, що ви сильні, а отже, для сильних потрібні певні інструменти. І давайте сьогодні подивимось саме на спілкування. Чому саме спілкування? Бо є така дуже класна фраза, що спілкування – це універсальний розчинник всього. Згадайте, коли маленька дитина сидить і плаче, тому що хтось в неї забрав, коли хтось в неї забрав іграшку, або ця іграшка зламалась. І коли ми з нею починаємо спілкуватися, відбуваються чари. Сльози висихають дитини, розуміння з'являється більше. Якщо це був якийсь конфлікт, то вона йде і, звісно, з нашою допомогою йде і розбирається з цим конфліктом, йде і спілкується із учасниками, доводячи справу до кінця, завершуючи цей цикл. І якщо, якщо відбувається, якщо, наприклад, лопатка зламалась, та, або якась іграшка зламалась, то, звісно ж, ми коли спілкуємось, ми пояснюємо, що таке інколи буває, і е, ніхто не винний, окрім тієї е, ну, ситуації, яка склалась, так? Якщо ми говоримо про вже доросле життя, то е, стільки всього цікавого нас підстерігає. І тут, звісно, хочеться звернути вашу увагу про те, що відповідальність, яка є у кожного з нас, вона завжди допомагає завершувати справу. І, звісно, без відповідальності не буває того спілкування, яке потрібно для того, щоб цикл завершився. Ось нещодавно, нещодавно мала дуже цікавий, цікаву розмову про те, що ось будемо чекати, доки хтось там, доки хтось там порозмовляє, поговорить про свої, про, про своє ставлення і свої образи, які накопили за певний період часу. Звісно, друзі, образи, вони такі, що вони можуть бути. Образи, вони завжди заважають. Але це не має бути саме той камінь, об який спотикаєшся кожного разу, коли хочеш поговорити. Тому що коли ви хочете завершити якийсь цикл, то тут, звісно, потрібно подивитись на цю образу з точки зору відповідальності. Що це значить? Це значить, що коли ви дивитесь на образу, а коли в нас є конфлікт між двох людей або між двох сторін, то в цьому конфлікті завжди винні двоє. Ці дві сторони, ці е, два, е, ці дві людини. Одна людина, що вона зробила щось, інша людина, що вона дозволила щось зробити. І тоді, коли ми усвідомлюємо, що відповідальність на нас лежить точно така ж, п'ятдесят відсотків, то спілкування стає простішим, тому що, вирішуючи якийсь конфлікт, ти розумієш, що ти в цьому конфлікті також брав участь і також щось зробив або дозволив чомусь відбутися. Отже, ось це усвідомлення, це про згадка про це усвідомлення сьогодні в тайм-менеджмент зарядці, це згадка і нагадування для вас, для того, щоб ви могли подивитися на якісь ситуації, які вас зараз бентежать, записати їх собі як задачі, з якими потрібно справитись за допомогою спілкування. Ви круті, сильні і е, ви вмієте спілкуватись. Отже, давайте використовувати це спілкування для того, щоб розширюватись по найбільшій кількості ключових областей, які ми з вами маємо і які ми з вами створюємо і змушуємо справи йти так, як нам потрібно. А, звісно, перед тим, як я буду закінчувати тайм-менеджмент зарядку, я нагадую вам, що тільки тоді конфлікт перестане на вас впливати, коли ви його дійсно завершите за допомогою спілкування. І для цього вам потрібно записати у свій планувальник, коли ви поговорите із іншим учасником конфлікту і вирішите свої справи. Звісно ж, перед тим, як іти на розмову, я рекомендую вам сісти і продумати, що ви хочете отримати від такої розмови, які результати ви хочете отримати, але чесно, розуміючи, що п'ятдесят відсотків відповідальності за те, що відбулося, на вас. Отже, А ми робимо таким чином. Створюємо не одну задачу, а дві задачі. Перша задача, вона має стояти трошечки раніше, по часу, а, до розмови. Це продумати, що я хочу отримати від цього конфлікту, да, від завершення ситуації. Не від створення самого конфлікту, а від завершення ситуації конфліктної, неприємної. І друге, друга задача у ваш планувальник. Що, коли я поговорю з іншою стороною, учасником ось цієї ситуації, щоб отримати ось ті результати, які ви собі а, зробили, да, які ви собі намітили в першій задачі. А для того, щоб сьогоднішній день у вас пройшов гладко і безхмарно, я нагадую вам, що ті, хто ще, ще не зробив цього, погляньте, візьміть олівець, візьміть ручку, ідеально, щоб це була ручка, і напишіть список задач, які ви сьогодні хочете закрити. А цей список задач має включати задачі з навчання, тому що нам з вами потрібно розширятися, да? Більше дізнаватися, більше впливати, більше знати, більше розуміти. А цей список задач має містити особисті задачі, тому що якщо ви будете проходити повз себе кожного дня і віддаючи свою увагу іншим областям вашої діяльності, відбудуться неприємні непереливки у вигляді виснаження, прокрастинації, вигоряння. Ви всі прекрасно знаєте ці назви, ці моменти, які відбуваються, але ж не потрібно себе доводити до цього. Отже, в списку задач мають бути особисті задачі, які вас надихають, які дають вам можливість перемкнутися, які дають вам можливість на, бути натхненними. І, звісно, якісь рутинні задачі, які ви маєте виконувати. Всі, весь цей список гарненький задач ви виписуєте, біля нього проставляєте, скільки часу вам потрібно для те, що, для того, щоб завершити ту чи іншу задачу. Перевіряєте, ви вміщаєтесь в двадцять чотири години. Якщо вміщаєтесь, ура! Погляньте, чи залишили ви час. Ідеально це робити біля двадцяти відсотків загального часу на форс-мажори. Якщо після того, як ви поглянули, що часу на форс-мажори не залишилось, то не чекайте. Заберіть частину задач в наступні дні, перенесіть їх просто. Відразу і просто для того, щоб не фокусуватись на те, що я щось не встиг по результатам дня.
Ну і звісно ж, і звісно, намалюйте для себе маршрут, тобто ту послідовність задач, як ви хочете, щоб ви виконували відповідно до ваших потребностей сьогодні. Тож, кайфуйте від свого життя, створюйте для себе такі плани, які вас надихають, які рухають вас до ваших мрій, які не дають вам розчинятися в рутині і дають вам завжди розуміти, де ви є в своєму житті, тобто пам'ятайте, де ви є в своєму житті, і кайфуйте від свого життя кожну хвилиночку. А для того, щоб це було легко і просто, я рекомендую вам звернути увагу на Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. До речі, запустились вчора новий поток, і сьогодні ви ще можете до нього доєднатись, просто написавши в коментарях двадцять один, для того, щоб навчитись це робити легко, ніжно, підлаштувати свій день саме так, як говоримо про це ми в тайм-менеджмент зарядках. Кайфуйте від свого життя, пишіть двадцять один в коментарях і па-па, до скорих зустрічей!